Воньмім. У той час, коли настав вечір, і тому, що була п'ятниця, перед суботою, Йосиф з Ариматеї, поважний радник, який і сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшися від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім, потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивилися, де його поклали. А як минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоби піти і намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся. Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Та вийдіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу. Бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі, Господи.
Отець Степан, дорогі брати, дорогі сестри, Христос воскрес!
Неділя жінок-мироносиць, разом з тим Йосифа Ариматейського, а також Никодима. Є щось спільне для цих усіх людей, для цієї групи двох чоловіків і принаймні трьох жінок, про інших остаточно до кінця не знаємо, але певно, що було їх більше. Але про трьох жінок точно нам говорить євангелист Марко сьогодні. І що об'єднує цих людей? Дуже багато із послідовників Ісуса Христа зупинилися на Страсній П'ятниці. Багато хто навіть до кінця не дійшов до Голгофи, бо вже там боялися. Бо вже там був такий критичний момент для їхнього апостольства, для їхнього слідування за Христом, за який вони не змогли перейти. Вже там був сильний страх. Зі мною може бути то саме, що з ним. Отже, багато хто зупинився ще в Оливному саді, ховався вже там. І, можливо, навіть не бачив всієї сцени, що відбулася на Голгофі особисто, або якщо бачив, то дуже здалеку. І ми знаємо, що до кінця залишається ця група жінок, поміж ними улюблений учень, наймолодший, апостол Іван. Але про інших точно не знаємо. Але однозначно ці люди були поблоковані страхом. Дорогі брати і сестри, щось насущне, що постійно нас супроводжує також – страх. Багато для кого все завершилося п'ятницею. І потім до кінця не знаємо, як учні проводили День Пасхи, суботу, як вони проживали. А вже потім всі євангелисти одностайні у тому, що є ще групка, котра йде до гробу, котра проходить через цей безнадійний момент смерті Ісуса Христа. І, і це є жінки. І сьогодні Східна церква святкує також День жіноцтва. Бо, знаєте, зараз дуже популярно і модно говорити про права жінок, про те, що вони мають ту саму гідність, як і чоловіки і так далі. Але не знаю, чи ви помічали, завжди говориться про порівняння чоловіка і жінки, що вона має ту саму гідність, ті самі права і так далі. Але я думаю, що церква, коли у День жінок-мироносиць хоче сказати про природу жінки, про її роль, то хоче сказати щось набагато більше, що її не треба порівнювати з чоловіком.
Вона уже за своєю природою є особлива, і тому не треба порівнювати зовсім різні поміж собою Божі сотворіння, по своїй природі різні, Бог нас так створив. І жінка потрібна була для того, щоб бути завжди першою, котра піде за почуттями свого серця. Так не робить чоловік. Чоловік завжди багато думає. Чоловік завжди хоче вирішити і прорахувати всі за і проти. А жінка не заспокоїться, доки не задовольнить почуття свого серця. І ось, дорогі брати і сестри, сьогодні маємо поцінувати оцю роль жінки, оцю, цей хист жінки, можна сказати, йти завжди до кінця, бо сьогоднішні жінки-мироносиці стають апостолками апостолів. Вони стають першими свідками Воскресіння, але мало того. Вони є першими, котрі потім мають поміж тим страхом, котрий, котрий і самі переживають, переконати апостолів іти в Галилею. Бо там він має з нами зустрітися. Нелегка місія лягає на їхні плечі, бо вони мають переконати перших апостолів, що, слухайте, Страсною п'ятницею не закінчилося все. Любов, котру мали ці жінки, носячи її впродовж слідування за Христом, вона уже у суботу і на світанку неділі перемагає їхній страх. Ви знаєте, що дуже цікава річ, Старий Заповіт не знає про Воскресіння з мертвих. Якщо подивимося на писання Старого Заповіту у єврейському каноні, так як Біблію читають євреї, то вони не знають Воскресіння. Душі померлих йдуть до царства Шеолу, тобто до того місця, де перебувають мертві. І нічого більше Старий Заповіт не говорить. Але канон Старого Заповіту, згідно єврейського порядку книг, він закінчується гарною книгою, поетичною книгою «Пісня пісень». Більше того, кінець цієї книги у євреїв, він так закінчується: сильнішою за смерть любов є. Єдине, що може бути сильнішим за смерть – любов. І ось, дорогі брати і сестри, цей останній стишок Біблії для євреїв, цей останній стишок Старого Заповіту, він справджується сьогодні в жінках-мироносицях. Для них гріб не має останнього слова.
Вони йдуть тому, що просто відчувають, що ще мають піти. Звичайно, ми можемо сказати, що вони просто виконували свою роботу, ну, бо треба було намастити тіло Ісуса Христа, і вони це не змогли зробити через відпочинок суботнього дня. Але вони могли спокійно собі сказати, так як і апостоли, що все закінчилося, що вже немає чого туди ходити. І більше того, не треба наражати себе на небезпеку, бо ми знаємо, як все завершилося. Але щось спонукає цих жінок, щоб вони першого дня тижня, недільного світанку, побачили, як сонце сходить ще для їхнього життя, сонце надії. І хоча кінець кінцем жінки ще раз зустрічаються з одною проблемою, хто нам відкотить камінь від гробу, і знаєте, що би чоловіки зробили в такий момент. Но збирали добротну групу людей, котрі зможуть той камінь відкотити, інакше вони би туди не йшли. А що робить жінка? Вона не думає. Не думає не тому, бо не мудра. Не думає тому, бо відчуває, що має зробити крок вперед. Покластися, понадіятися, піти, незважаючи ні на що. Ось цього ніколи не зробить чоловік. Чоловік завжди буде слідувати законам логіки і, і завжди буде думати, як щось зробити. А жінка буде йти до кінця, незважаючи ні на що. Ось сьогоднішній приклад жінок-мироносиць, до яких, звичайно, маємо заохочувати, запрошувати наше жіноцтво. Бо справді дуже часто чоловіка не буде у спільноті церкви доти, доки жінка не посвідчить, доти, доки жінка не буде стояти на своєму до кінця. Хоча часом і в подружньому житті маємо величезні камені, бо, знаєте, ми звикли так говорити, що жінки-мироносиці є першими свідками Воскресіння. Але би я, я би так сказав, дорогі брати і сестри, що вони перші пережили Воскресіння. І як ми переживаємо Воскресіння у наших життях? У наших життях часто є той камінь, котрий відвалити нам здається неможливо. Тягар, біда. А в подружніх стосунках здається, що вже ніхто і ніщо не може здвигнути певну проблему непорозуміння між чоловіком і жінкою. Нічого не може здвинути цей камінь із їхніх стосунків, сім'ї розпадаються. Але знаєте, коли сім'я зцілюється, воскресає?
Тоді, коли бодай одна сторона повірить, що ще можна робити крок вперед. Що історія, котру ми прожили разом, і знаєте, жінки-мироносиці завжди собі це пам'ятають, що ми ходили за ним стільки часу, і ми мусимо піти до гробу, незважаючи ні на що. Незважаючи навіть, що не знаємо, чи там зайдемо до кінця. Ми йдемо. Дуже часто якраз жінки є тими, котрі хочуть спасти сім'ю, тому що хочуть обійти той камінь, котрий здається непідйомним. І тому зачасту, дякуючи прекрасній частині людства, як ми це говоримо, дякуючи жінкам, ми можемо досвідчити Воскресіння у наших життях. І бувають ті прекрасні моменти, дорогі брати і сестри, що справді люди, не зазнавши ще смерти фізичної, тілесної, уже переживають Воскресіння у своїх життях. Бо диявол хоче придавити нас через наші проблеми, придавити нас через е, ті життєві ситуації, які проживаємо. І зараз нам здається, що перед нами є тяжкий камінь, за яким ми нічого не бачимо, а можливо, до кінця і не віримо. І тоді потребуємо цього свідоцтва жінок-мироносиць робити крок вперед, не сидіти і не думати про свою проблему. Але робити так, як також чуємо на самому початку Євангелії про Йосифа Ариматейського, одного із Синедріону, котрий був потаємним учнем Ісуса Христа, так само як Никодим. Але тоді, коли Ісус Христос розп'ятий, чомусь починає відчувати сміливість, відвагу. Іде до Пилата, так як справжній чоловік має зробити, проявляє свою мужність і просить тіло. Хоча ризикує усім, принаймні кар'єрою, а може ризикує навіть своїм власним життям. Тому що просить в очах всього народу тіло розбійника, котрий не має бути похований так, як інші. Але він сміливо йде до Пилата. Ось, дорогі брати і сестри, чоловік і жінка завжди по своїй природі будуть мати певні обов'язки, котрі кожен із нас має виконувати у суспільстві, у спільноті церкви, тої мужності і сміливості, Часом бракує чоловікам, але через жінок дуже часто ці почуття, ці характеристики, особливості проявляються наново у природі чоловіка, вони ніби воскресають. Часом жінкам бракує заохочення йти до кінця, бо вони не відчувають підтримки. Мають лише свої почуття, але нема підтримки. І тоді вони потребують доброго чоловічого слова підтримки. Іди і не бійся. І так ми потребуємо одні одних, щоб у житті переживати Воскресіння, щоб життя нас не зламало, щоб ми не зупинилися перед певними проблемами. Тому сьогодні берімо собі приклад із цих учнів, котрі стають апостолами для інших апостолів, які зупинилися на Страсній П'ятниці. Берімо приклад із цих чоловіків і жінок, Йосифа Ариматейського, Никодима, жінок-мироносиць, щоби, підтримуючи одне одного, воскресати. Воскресати завжди для кращого, щоби світанок Воскресіння, це сонце надії, воно сходило над нами кожного разу, коли нам треба пройти через темряву певних проблем і випробовування. Нехай Господь поблагословить нас у цих намірах, і сьогодні в особливий спосіб молимося за те, щоб кожен, слідуючи за Ісусом Христом, ішов до кінця. Запрошую до слова отця Степана. Христос воскрес!